Оце відео переписую вже п'ятий раз. Оце п'ятий. Ну, можливо, спроба буде вдала. Чому так? Не знаю, з чого почати. З кладовища, з того, що це відео буде ні про що, з пафосу, з якоїсь патетики, з якогось залякування, з якоїсь ейфорії або, навпаки, ну, якоїсь депресії. Почну інакше. От відчуваю, що зараз піде це відео. Напишіть в коментарях, от поставте на паузу і напишіть в коментарях, що ви робили сьогодні. От просто поставте на паузу зараз, підіть в коментарі і випишіть весь ваш день. Що ви робили від того, як прокинулись. От я сьогодні прокинувся, тому що Саня виліз на мене і спав на мені. І так трошки м'явся, але не хотів, щоб я вставав. Хоча вже була восьма година, і вже треба було ну не просто вставати, вже треба було бігти. Ну так як ми лягли з ним, чорт знає, хто зна коли. І прокинувся я пізно. Ну нічого, встиг на роботу, все чітко. От спробуйте описати весь ваш день. Що ви робили? Перше, я впевнений, що частина з вас не зможе відтворити весь день. Бо за день було стільки всякого і дрібного, і неважливого, що ви навіть не згадаєте. Друга частина. Коли ви почитаєте, що ви робили цілий день, вас може депреснути. Бо коли ви подивитесь на ваш день, то задайтесь питання, що з оцього, ото, що ви робили, залишить вас в історії. Ну, що з того, що ви робили, вас залишить хоч якось, хоч, хоч на хвилинку в історії. А тепер помножте оцей графік, який ви написали, на триста шістдесят п'ять днів. Так, білочка. Бігаєте, бігаємо, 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 бігаємо. І прибігаємо до фіналу нашого життя. І в фіналі вашого життя буде спецефект. От люди, з якими ви працювали, перетинались, комусь допомагали, комусь козні строїли, неважливо. І от ви думаєте, що це ваш колектив, що це ваша сім'я, родня, що ви там разом чогось досягаєте. І коли вас не стає, якби ви просто могли побачити, що буде після того, як вас не стане протягом там трьох-чотирьох днів, я вже не кажу п'ять місяців. І ви побачите, що все те, що ви думали про те, що вас оточує, це все нуль. Нуль. Горювати будуть кілька людей, для яких ви реально були чимось.
А можливо, вже таких і людей і не буде. Так може статися, що вас не стало і... та й не стало. Я коли працював в авіаційному університеті, був там один, один такий доволі, доволі такий літній чоловік, і вся роль його, яку я пам'ятаю, зводилась до того, що він брав навчальний план, перевіряв, чи правильно спеціальність написана, чи збігаються тут внизу години з його папірцями, і ставив свій підпис. Я не знаю, живий він чи ні, скоріш за все, ні, бо він був вже дуже стареньким. Кажуть, що в нього син був десь там, і тому він от в своєму невеличкому кабінеті дуже поважно звіряв дві цифри і одну назву і ставив підпис. І казали, його пройти дуже важко. Йому потрібно було щось сказати, йому потрібно було якось сподобатись, попосміхатись і так далі. А потім хлоп в один день цій людині не стало. Чи то на пенсію пішов, чи то помер, ніхто не знає. Я не знаю. І як не було людини, так і немає. Я, я впевнений, зараз в авіаційному університеті ніхто навіть не здогадується, про кого я кажу. Хоча до цієї людини ходив весь університет. Але там же люди поміняні по третьому колу. І все, що ви вкладали в якусь роботу, воно миттєво вивітрюється. От я спостерігаю це за різними прикладами. От в колективі, де зараз я працюю, мені інколи кажуть, там, ну, історія довга, там, колективу, університету, це так. Але ніхто з колективу, ніхто з колективу не згадує, не згадує, а які ж оці прізвища людей, які допомогли стать, піднятися, там, розвиватися установі. В колективі не, не згадують, тому що колектив міняється, люди змінюються, люди просто приходять на роботу, знають тільки там умовно власники університету, десь в історії щось записано. І на тому все. От розумієте, до чого я веду? От наше з вами життя настільки, настільки дрібне е, і обнулене в світі величезних подій, що оце те, що ми влаштовуємо одне з одним, настільки несуттєво, настільки, настільки, ну, от не варто оцього стичок, підстав одне одного, там, якихось зверхніх відносин і так далі. Всі, всі будуть лежати штабелями отам, всі. Когось кремують, когось загублять десь. Всі отам будуть лежати. І ніхто ніколи не згадає, хто ви були і що ви взагалі зробили в цьому світі. Бо вплив однієї звичайної пересічної людини дуже маленький.
І от сьогодні, тепер повертаюсь до початку ролику, якщо ви вже впали в депресію, то буду вас з неї виводити. От сьогодні ми живемо з вами, ми живемо з вами в такий час, який подарував кожному з нас от складний час, реально дуже. Але оцей час подарував кожному з нас з вами якесь отаке відчуття, що ти не просто проживаєш своє життя. Так, ти можеш зараз бути на хорошому концерті, там, в хорошому одязі, з красивими друзями, з дуже смачним морозивом. Тебе вдома очікує ялинка, там, якийсь фільм, який ти пам'ятаєш десь з дитинства. Це все добре. Але це ще менше робить тебе взагалі впливом в світі. От нам з вами дана якась така роль, яка випадає не кожному поколінню насправді. Не кожному. От подивіться на наших з вами бабусів, дідусів, навіть мам, якщо взяти отак десь мій вік. Подивіться, скільки вони зробили за своє життя. Отак починаючи десь з п'ятдесятих років до е, двохтисячних. От подивіться, вони побудували нам дороги, мости, оці всі хрущовки, в яких живе половина населення України, будівлі, університети, дитячі садочки, все. І подивіться, їх життя обнулили просто в нуль. Познімали пам'ятники людям, які очолювали цих всіх людей. Позабували, хто де лежить. Не віддають шани і честі нікому з них. А це мільйони людей, це сотні мільйонів людей, які будували все, чим ми з вами користуємося. Метро, лікарні і так далі. Нікого немає, нікого немає. Бо покоління жило рівно. Після них фільми позалишались. Подивіться, там старі фільми там, сімдесятих, вісімдесятих років. І дивишся так, і нікого немає вже. Нікого з акторів нема в живих. А якщо й залишились старі, перестарі, там режисерів вже немає, все. І ти дивишся там антуражі, там якісь вокзали, якісь іще. І ти розумієш, що ці будівлі десь стоять. А вже цих людей нема, все. І сьогодні ми живемо в таку епоху, в якій, виявляється, її критичність кожному життю надає чогось дуже особливого. Воїн, який сьогодні на передовій, кожен день – це реально вхід в історію. Кожен день. Людина, яка засновує бізнес в Україні, кожен день – це вхід в історію.
Людина, яка народжує, мама, яка народжує дитину, сім'я, яка народжує, це реально вхід в історію. Вчитель, який вчить дітей, це реально вхід в історію. Водій, який везе когось в Миколаїв, з Миколаєва в Херсон, це вхід в історію. Провідники, які на потягах курсують з Харкова в Ужгород, це кожен день вхід в історію. Люди, які працюють на сталеливарних заводах, кожен день вхід в історію. І мені б хотілося, щоб ви не заражались песимізмом відносно всього того, що відбувається. Мені б хотілося, щоб ви е, не сварились одне з одним, щоб ви берегли нерви одне одного, щоб ви не принижували одне одного. І головне скажу, хто додивився до десятої хвилини, знайдіть якусь таку справу, яка буде кожен день вас підтримувати. Хтось записує TikTok, хтось читає книги, хтось пише книги, хтось е, займається з дітьми, хтось волонтерить, е, дехто пішов служити, причому багато самостійно, добровільно. Інші люди допомагають комусь долати труднощі. А хтось просто в магазині підкаже бабусі, що бабуся, ти оцей салатик не бери, бо ми його позавчора зробили. Ти ось цей візьми. Я його тільки принесла. Це от тільки-тільки зроблений. Знайдіть щось таке в житті, що буде вас підтримувати. Не орієнтуйтесь тільки на роботі, якщо там вас не цінують. І ви знаєте, що як тільки вас не стане, вас забудуть на другий день. Знайдіть щось для себе, для сім'ї, для країни важливе. І тоді ви побачите, наскільки інакшим стане сприйняття цієї страшної війни. І не забудьте підписатися. Бережіть себе.